Чому постійний магніт створює магнітне поле? Людина, яка перша висунула гіпотезу про те, чому в постійному магніті є магнітне поле, був Андре Марі Ампер. І гіпотеза ця названа на його честь гіпотезою Ампера. Він вважав, що у постійних магнітах всередині є замкнуті струми. Я нагадую, до того, ще як це, цю гіпотезу висунув Ампер, Ерстед провів дослід, в якому встановив, що навколо провідника зі струмом виникає магнітне поле. Якщо зробити кільце, контур зі струмом, тобто провід закрутити в кільце або в котушку, то всередині, відповідно, цієї котушки або кільця теж буде виникати магнітне поле. Ну і е, вже враховуючи це, Андрій Ампер висунув гіпотезу, що от в постійних магнітах є ж магнітне поле, навіть якщо нема ніякого струму. То чим це можна пояснити? Це можна пояснити, він припустив, що у постійних магнітах всередині є якісь колові струми. І саме оці колові струми і створюють магнітне поле. Чи дійсно насправді це так? Справа в тому, що будь-яка речовина, яка вноситься в магнітне поле, вона е, якось його змінює. Вона е, може намагнічуватися, вона може створювати власне магнітне поле. І власне магнітне поле цієї речовини, е, воно впливає е, на зовнішнє магнітне поле, посилює його або послаблює. Так, і от в залежності від того, посилюється магнітне поле в речовині чи послаблюється, про речовину ввели таки, таку фізичну величину, як відносна магнітна проникність середовища. Позначається ця величина буквою грецькою мю, і вона дорівнює відношенню магнітного поля, індукції магнітного поля в середовищі до індукції цього самого магнітного поля, але у вакуумі, тобто якби не було середовища. Тобто, ну, уявімо, що в нас є джерело магнітного поля, наприклад, якась котушка, по якій йде струм. Якщо всередині котушки, котушки вакуум, поміряли індукцію, це буде B нуль. Потім у цю котушку вставили якесь осердя, наприклад, із заліза. І поміряли магнітне поле всередині цього осердя, воно виявилося B. І ось оце відношення B до B нуль Це відношення назвали магнітною проникністю середовища. Запишіть оцю формулу. Мю дорівнює B поділити на B нуль. І підпишіть, мю – це відносна магнітна проникність середовища. Значить, мю дорівнює B, магнітна проникність у середовищі, магнітна індукція, індукція магнітного поля у середовищі поділити на B нуль індукція магнітного поля цього самого у вакуумі. Тобто, дивіться, що виходить? Якщо магнітне поле в середовищі більше, то мю маємо більше від одиниці. Наприклад, щоб посилити магнітне поле, використовують залізо. Якщо залізо внести в магнітне поле, то магнітне поле посилиться. Тобто мю для заліза більше від одиниці. Якщо магнітне поле послаблюється, наприклад, мідь внесли в магнітне поле, то всередині міді магнітне поле буде слабше. То B буде менше від B нуль і мю буде менше від одиниці. Так, чому ж різні речовини намагнічуються по-різному? Чому одні речовини посилюють магнітне поле, інші послаблюють? Так, тут е, варто згадати таку річ, ну, ми її тільки згадаємо, як магнітний момент. Магнітний момент – це векторна фізична величина, яка чисельно дорівнює добутку сили струму, який тече по контуру, на площу цього контура. От якщо в нас оце контур, по якому йде струм, тобто контур провідничок, ось іде струм по провідничку, він отут має певну площу, яку можна знайти, і є в нас сила струму, то це добуток цієї сили струму на площу, це називається магнітним моментом відповідно цього контуру. Електрони та протони також, як і контур, мають свої власні магнітні моменти. Ну, це якісь там дуже маленькі заряджені частинки, які певним чином влаштовані. Вони теж, як і оцей е, провідничок, завернутий в контур, вони мають свої магнітні моменти. І власні моменти, е, якщо таких частинок багато, то їхні власні моменти додаються і створюють е, власний момент атома або молекули, до складу якої вони входять. І тоді атом матиме власний такий магнітний момент. Магнітні моменти атомів і молекул, в свою чергу, складаються разом і створюють власне магнітне поле всередині речовини. Тобто і сама речовина має, створює якесь певне магнітне поле. Яке це магнітне поле, це залежить від того, відповідно, як у нас всередині розміщені ці атоми, як і кожен має свій власний магнітний момент.
Ну, з другими словами, це те ж саме, що і Ампер висунув у своїй гіпотезі, він просто тоді не дуже розуміли, з яких частинок складаються атоми. Про поняття атома було відоме і поняття молекули, але що атом складний, тоді ще це не розуміли. Ну, але теж у нас ідея була така про колові струми. Ну, а магнітний момент – це свого роду теж такий ніби коловий струм. За своїм відношенням до магнітного поля всі речовини можна поділити на слабкомагнітні і сильномагнітні. Будь ласка, перерисуйте собі в зошит таку діаграму. Напишіть слабкомагнітні речовини, дві стрілочки, діамагнетики і парамагнетики поділяються. І сильномагнітні речовини, речовини – це феромагнетики. Перерисуйте собі цю діаграму. Тепер поговоримо з вами про кожен із прикладів цих речовин. Почнемо із слабкомагнітних речовин. Першим представником слабкомагнітних речовин є діамагнетик. Діамагнетики – це речовини, які намагнічуються, створюючи слабке магнітне поле, напрямлене протилежно до зовнішнього. Тобто, от подивіться, зовнішнє магнітне поле створене там полюсом N і полюсом S, його лінії синенькі. Всередину вносим, всередину вносимо якусь речовину, це оцей е, прямокутник чорного кольору. І всередині цього, цієї речовини створюється своє магнітне поле, червоними лініями показано це поле, яке напрямлене проти, от дивіться, всередині речовини, воно напрямлене проти зовнішнього. Зовнішнє йде зліва направо стрілочка, а внутрішнє справа наліво. Що вони тоді з зовнішнім полем це внутрішнє поле зробить? Воно його послабить, бо воно напроти діє йому, воно його послабить. Воно не сильно послабить, ледь-ледь, але все-таки всередині речовини магнітне поле буде слабкіше. Так, ну, якщо ми замінимо результуючим полем, оце зеленими лініями показано результуюче поле, яке утворилося внаслідок накладання зовнішнього і внутрішнього, то бачимо, що результуюче поле, внаслідок накладання цих двох полів, воно буде слабкіше всередині речовини. По тому сильніше воно чи слабкіше, можна судити по відстані між лініями. Чим більше відстані між сусідніми лініями, тим поле буде слабкіше.
Якщо б з зовнішнього поля всередину речовини дві лінії потрапляло, то от після того, як подіяло ще внутрішнє, то тут тільки одна потрапляє. Тобто в діамагнетиках вони намагнічуються таким чином, що оце поле намагнічення діамагнетика напрямлене протилежно до зовнішнього поля і послаблює зовнішнє поле. Так, приклади діамагнетиків. Ну, це інертні гази, гелій, неон, мідь, золото, срібло, вода, азот. Тобто це приклади діамагнетиків. Ці речовини послаблюють магнітне поле.
Напевно, ви думаєте, що вода не взаємодіє із магнітним полем, але це не так, так як і графіт, алюміній, скло. Це зовсім інший вид магнетизму, який називають пара- або діамагнетизмом, і це не той магнетизм, до якого ви звикли. В даному досліді будемо створювати магнітне поле за допомогою двох котушок, які підключені через ключ до джерела струму. На сердечники котушок надягнуті конічні наконечники. Шматочок діамагнетику стеарину підвісимо так, щоб він при відсутності магнітного поля розміщувався вздовж повздовжньої осі наконечників. Замкнемо електричне коло. Магнітне поле, яке утворилося, прагне виштовхати стеарин. Діамагнетик повертається перпендикулярно до поля. Після вимкнення котушок магнітне поле зникає, а стеарин повертається в Хороший приклад діамагнітної речовини – це графіт. Цей спеціально зроблений піролітичний графіт відштовхується магнітним полем. Графіт завжди відштовхується магнітом, як північним, так і південним полюсами. Піролітичний графіт – це вирощені кристали з плоских вуглецевих шарів, які збільшують до межі діамагнетичний ефект. Звичайно, найкращі діамагнетики – це надпровідники, які при низьких температурах забезпечують максимальне відштовхування всього, що знаходиться в магнітному полі при охолодженні. Вони ідеальні діамагнетики. Самий відомий потужний діамагнетик – це бісмут, номер вісімдесят три в періодичній системі елементів. Човен рухається завдяки відштовхуванню бісмута, який хоче потрапити в місце з більш слабким магнітним полем.
Діамагнітні предмети, такі як скло, будуть повертатися, щоб уникнути дії магнітного поля. Тут ми бачимо, що скло діамагнетик, так як воно повертається, щоб опинитися в слабкому магнітному полі.
Тобто ми побачили, що діамагнетики, вони відштовх-, виштовхуються з магнітного поля. Так, і е, магнітна проникність діамагнетиків е, менше від одиниці. Ну, от її значення лежить в оцих межах. Воно близьке до одиниці, але все ж таки менше. Ну, одним із таких е, яскравих ідеальних діамагнетиків є е, надпровідник, е, який можна отримати при дуже низьких температурах, при температурах рідкого гелію. Наприклад, як шматочок надпровідника е, покласти, на, зверху на нього помістити магніт, то магніт буде відштовхуватися і левітувати, тобто отак зверху висіти над цим надпровідником. Так, наступним представником слабкомагнітних речовин є парамагнетики. Це речовини, які створюють таке слабке магнітне поле, яке посилює зовнішнє. Подивіться, якщо у діамагнетиках оці внутрішні стрілочки були вліво проти зовнішнього поля, то тут будуть вправо. І, відповідно, результуюче поле буде трошки потужніше, трошки сильніше всередині парамагнетика. Так, приклади парамагнетиків: кисень, платина, алюміній, лужноземельні метали.
Зараз між наконечниками підвішений шматочок парамагнетику – алюміній. Коли замкнемо електричне коло, магнітне поле, яке виникнуло, починає втягувати шматок алюмінію. Добре видно, як алюміній розвертається вздовж лінії, яка з'єднує кінці наконечників. Після вимкнення струму алюміній займає своє початкове положення. Алюміній є хорошим прикладом парамагнетика. Інший приклад – кисень, який притягується магнітом. Тут у нас декілька мілілітрів рідкого кисню, який притягується магнітом. Оксид гадолінію та сульфат міді – хороші приклади парамагнітних речовин.
От атоми або молекули парамагнітних речовин мають свої власні магнітні моменти, які розташовуються в зовнішньому магнітному полі в тому ж самому напрямку, куди й лінії магнітного поля. Оце якщо відсутнє магнітне поле рисуночок, і рисуночок, коли є зовнішнє магнітне поле.
Так. Е, магнітна проникність парамагнетиків трішки більша за одиницю. Теж незначно, там на три відсотки, до трьох відсотків всього-навсього, але трішки більша за одиницю. Парамагнітна речовина втягується в магнітне поле, рухається в бік збільшення магнітної індукції. Ну і е, ще е, магнітна проникність, магнітні властивості речовин залежать від температури. При зростанні температури е, зменшується магнітна проникність речовин. Ну, це можна, в принципі, логічно пояснити тим, що при зростанні температури молекули починають у нас швидше рухатися, тобто їм розміститися так упорядковано важче і, відповідно, сама магнітна властивість буде зменшуватися. Так, і до сильно магнітних речовин відносяться феромагнетики. Феромагнетики – це за своїм головним представником ферумом або залізом. Феромагнетики – це речовини, які намагнічуючись створюють сильне магнітне поле, напрямлене в той самий бік, що й зовнішнє поле. Дивіться, якщо на попередніх слайдах там у нас по одній, по дві стрілочки було нарисовано червоні, то тут по чотири. Це, ну, якби вказує на те, що магнітне поле буде посилюватися сильніше. І насправді феромагнетики посилюють там магнітне поле не на декілька процент, долей процентів, як е, парамагнетики, а сотні разів. Тобто значно посилюють зовнішнє магнітне поле. Так. Представниками феромагнетиків є залізо, нікель, кобальт, ну і деякі інші речовини. Це основні представники феромагнетиків.
Подивимося на взаємодію з магнітним полем шматка феромагнетику – заліза. Магнітне поле силою притягує шматочок до одного з наконечників та втримує його. Коли магнітне поле зникає, то шматочок заліза повертається в своє початкове положення. Ви вже знайомі з феромагнетизмом. Феро означає залізо, і намагнічений шматок заліза, нікелю або кобальту стає магнітом за наявності магнітного поля. Ефект сильний та зберігається навіть після того, як ми забрали магніт.
Тобто залізо побуло коло магніта і само стало магнітом. Тобто, коли оці атоми переорієнтуються так, що магнітні моменти, власні магнітні моменти атомів розвернуться в один бік в напрямку зовнішнього магнітного поля, навіть після того, як прибрати зовнішнє магнітне поле, Атоми не відразу повернуться до хаотичного стану, а до хаотичного напрямку, або залишаться розвернутими. І залізо залишається, феромагнетик залишається намагніченим. Це називається залишкова намагніченість. Не всі метали мають досить високу залишкову намагніченість, але е, саме найпростіше зробити найпростіший постійний магніт – це взяти шматок заліза, такого вуглецевого гарного, наприклад, голку, так, або пилку по металу, і на деякий час її помістити, покласти біля потужного магніта. Після того, як ми заберемо ту саму голку від магніта, голка залишиться намагніченою, її можна, наприклад, використовувати в якості стрілки компаса.
Подивимося
Так. Власне, саме намагнічування відбувається через те, що тут навіть не атоми переорієнтовуються, а домени. Це такі області, в яких атоми розміщені вже упорядковано за своїм напрямком магнітного момента. І при попаданні у потужне магнітне поле, власне, переорієнтовуються самі оці області атомів, домени. Ну, це такі досить маленькі ділянки, але в порівнянні з розмірами атомів вони досить великі. Це від одного до десяти мікрометрів. В розмагніченому стані ці області, всередині кожної області вона намагнічена, але е, кожна область має е, такий випадковий напрям цієї намагніченості. І в цілому шматок феромагнетика буде не намагніченим. Але коли попадає цей шматок феромагнетика в зовнішнє магнітне поле, домени переорієнтовуються таким чином, що більшість доменів має напрямок намагніченості в бік напрямку зовнішнього магнітного поля. І навіть після того, як зовнішнє магнітне поле прибрати, домени залишаться відповідно намагніченими в тому напрямку, в який вони намагнітилися, і е, цей феромагнетик стане постійним магнітом. Так, феромагнетики дуже сильно посилюють магнітне поле, багато разів більше за одиницю. Вони втягуються в магнітне поле. Ну і звідси і використання їх. Є певна температура, при якій феромагнетик втрачає свої магнітні властивості. Це називається температура Кюрі. Вона зазвичай становить декілька сот градусів. Так. Для заліза вона становить ну, тисячу сорок три кельвіни, ну, це приблизно вісімсот градусів Цельсія.
У вас у підручнику є табличка на сторінці вісімдесят вісім. Застосування феромагнетиків. Відповідно, бачите з рисунків, це різноманітні осердя для двигунів, генераторів, це електромагніти, постійні, вибачте, магніти. Так, тобто ті речі, де треба створювати, посилювати магнітне поле. І за тим, як вони залишаються намагніченими чи втрачають свої магнітні властивості при прибиранні зовнішнього магнітного поля, феромагнетики поділяють на жорсткомагнітні та м'якомагнітні. Жорсткомагнітні – це такі, які після намагнічування, ну, після потрапляння в магнітне поле, залишаються намагніченими, навіть коли поле зникне. Їх використовують, коли треба отримати постійні магніти. От постійні магніти роблять із речовин жорсткомагнітних. Ну, приклад такої речовини, там вуглецева сталь, яка використовується, наприклад, у ножицях, у голці, в ножах. Оці речовини гарно намагнічуються. Так, на противагу, м'якомагнітні матеріали – це матеріали, які втрачають свої магнітні властивості після того, як зникає е, зовнішнє магнітне поле. Е, Вони намагнічуються в зовнішньому магнітному полі, а коли зовнішнє магнітне поле убрати, вони зразу ж розмагнічуються. Їх використовують у тих приладах, де не треба, щоб залишалася намагніченість. Це, наприклад, осердя електродвигунів, електрогенераторів. Там треба посилення магнітного поля, але магнітне поле постійно змінює свій напрямок, тому це перемагнічування, воно, намагнічення воно тільки заважатиме. Тому використовують магнітом'які матеріали. Так. Ну і одну задачу на завершення давайте якісно подивимось. Є два види сталі – м'якомагнітна і жорсткомагнітна. З якої сталі краще виготовити постійний магніт? Як ви зрозуміли попередній слайд?
Жорсткомагнітне.
Правильно, Неля. Так, гаразд, на цьому будемо з вами закінчувати. Так? Зустрінемося на наступному уроці, на наступному тижні. До побачення.